Так, друзяки, Серебан зараз чавкає мед. Що хочеться сказати? Стоїмо ми на ріпаку. Ще ніде не їздили, але мед має такий специфічний смак, ну точно. Ну, ріпак тут є то стопудово, але якийсь, я не знаю даже. Зараз ще раз гризну. Ну, я не знаю, якийсь специфічний смак. Я такого ще не їв. Що може бути? Кажуть, чорноклен є. Я не знаю, який чорноклен на смак, ніколи не їв. Меду мало, він є, качати не буду. Але просто цікаво, що це за мед. Ладно. Серий дочавкує, йде додивляться сім'ї, бо починається дощ.